Ось тут росіяни захоплювали ці будівлі, і одного зі снайперів поранили. Вони почали дуже багато стріляти. Ми бачили постріли РПГ, і ми побігли сюди, навколо цієї будівлі, бо їх було справді багато.
Це дуже великий ризик був, ви просто втекли.
У нас не було вибору, і у війні треба приймати рішення. Нам треба було захищати Ірпінь, і потрібно було ризикувати, давати відсіч, але їхня кількість була надто велика. Було дуже тихо. Ми прийшли зранку, було спокійно, лише десь далеко було чути артилерію. А потім була тиша. І дуже багато полум'я. Було чути тільки, як скрипить це полум'я. Велика сутичка, після якої ми бігли з пораненим снайпером, якого поранили в груди. І потім ми ще трохи стріляли, коли тікали.
Росіяни не побачили вас, як ви тікали?
Так, але наша реакція була доволі агресивна. Ми почали стріляти з РПГ, і тому вони не хотіли підходити занадто близько. Вони побоювалися. Ми бігли, і нам вдалося втекти. Але це була складна ситуація.
На яку дистанцію ви дійшли? Куди ви втекли, коли зрозуміли, тут уже безпечно?
Десь 30 хвилин ми відступали, бігли, зупинялися, відстрілювалися, бігли, чули постріли танків всюди. Дуже багато снарядів, куль, ми з РПГ шарашили, потім відпочивали. Потім видихали, стріляли і бігли далі. Почекали трохи і знову бігли далі. Тобто десь 30 хвилин, пів кілометра ми відступали. Потім ми сіли в техніку, в машину. Росіяни намагалися стріляти по машині. Ось це така ситуація була тут доволі небезпечна. Я був насправді дуже близький до того, щоб померти, до тієї фейкової пропагандної новини. І це був лише один випадок.